Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні про справжню історію Росії, тобто Московії.
Вы хотите нас превратить в Московию?
Саме так, і це насправді дуже важливо, бо Путін не просто хоче відновити імперію, він хоче змінити історію. Не Путін перший, але... Що ж, наше завдання – відтворити реальне минуле Московії, щоб ні в кого не виникало зайвих питань. Отже, поїхали! Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ми повертаємо крадене. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати нас на платформах Patreon та BuyMeACoffee. А зараз до справи. Руйнування історичних міфів. У листопаді дві тисячі шістнадцятого президент Ерефії Путін відкрив у Москві гігантський пам'ятник київському князю Володимиру.
В самом сердце России. Новый памятник – дань уважения нашему выдающемуся предку,
Навіщо президент Росії відкриває у Москві пам'ятник київському князю? Питання риторичне, чергове переписування, точніше просто крадіжка чужої історії.
духовному основателю государства российского. Князь Владимир навсегда вошел в историю как собиратель и защитник русских земель.
Навіть російські історики, а там є й такі, сміються.
Скажу здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
Але смішного тут мало. За останні кількасот років Росія зуміла багато кого переконати у власному трактуванні минулого. А воно таке. Була середньовічна країна Русь, потім сталося монгольське нашестя. А потім Русь відновилася на північному сході з центром у Москві. Мудрі московські правителі зібрали руські землі, і тому Україна частина Великої Росії. Власне, тому Росія і воює за Україну, з Україною ж, уже сотні років. Усе намагається відновити історичну справедливість. Звісно ж, усе це маячня.
Оце так несподіванка.
І це легко довести, бо історія все ж наука. І день народження Московії, як державного утворення, точно відомий. Це чотирнадцяте листопада тисяча двісті шістдесят третього року. Саме в цей день помер так званий Олександр Невський. На болотах святий.
Оказывается, теперь Путина будут сравнивать с Александром Невским, а войну против Украины с крещением Руси.
Этот вот Невская битва, вот он ваш дрочила Нездылов, все.
Про цього персонажа ми зробили окремий випуск. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Якщо коротко, з тисяча двісті тридцять сьомого по сорок перший рік Київська Русь фактично була знищена монгольською навалою. Як окреме утворення під назвою Королівство Русь продовжили існувати лише західні землі, але то вже інша історія. Північно-східні ж князьки визнали владу монголів.
Правити, точніше, збирати данину для ханів вони могли лише з їхнього дозволу, отримуючи ярлик, такий собі дозвіл. Олександр Невський мав таких ярликів кілька. Його в Орді шанували. Сашу сам хан Батий всиновив і зробив братом свого рідного сина Сартака. Чим Олександр займався на Русі, та сам монгольське іго і встановлював, і з власними братами воював. І це не перебільшення. Проти монголів повстали два брати Невського – Андрій, князь Володимирський, і Ярослав, князь Твері. А що зробив Саша? Помчав до Орди і навів на них каральну експедицію. Літопис розповідає, як Невський привів ординців до Новгорода, коли той відмовився платити данину. Святий в лапках князь непокірних земляків страчував, очі виколював і носи відрубував. І таки змусив новгородців скоритися монголам.
Боже, яке кончене!
Те саме Невський робив у Муромі, Рязані і навіть у рідній столиці Владімірі на Клязьмі. Робив би і в Києві. Ярлик на київський престол йому теж дали в Орді. Але туди потикатись боявся, бо можна було отримати по рилу від князя Данила, майбутнього короля Русі. Тож Саша більше своїх тиранив. На вимогу Орди провів перепис населення, щоб данину краще збирати. І сам же її і збирав.
Фактически Александр прилагает очень серьезные усилия к тому, чтобы северо-западные русские земли, до которых полчища Батыя не дошли, вошли в состав улуса Джучи и начали выплачивать дань.
Такий от святий. чотирнадцятого листопада тисяча двісті шістдесят третього він помер. За заповітом землі свої розділив між синами. Одному з них, Данилу, дісталося, здавалося б, найгірше. Новоутворене князівство Москва, яке складалося всього з одного містечка – Москви. Данило на той час був малим, тож ярлик від хана на Московію отримав згодом, у тисяча двісті сімдесят сьомому. І прізвища засновника Московського князівства ми теж знаємо. Ярлик на князювання Данило видав хан Менглі Тимур, онук Батия. От відтоді і починається історія Московії. Московські князьки були вірними Орді і справно збирали данину. Завдяки цьому поглинули усі навколишні князівства, а з розпадом Орди почали претендувати і на інші її землі, ту ж Астрахань та Казань. Тож не дивно, що у дев'ятнадцятому столітті один з відомих мислителів писав про російську історію таке, цитую: «Не сувора слава нормандської доби, а криваве болото монгольського рабства було колискою Московії, а сучасна Росія є нічим іншим, як трансформацією останньої». Або ось ще одна цитата того ж автора. Змагання між російських князів за титул були огидною боротьбою, боротьбою рабів, головною зброєю яких були наклепи і які були завжди готові клепати доноси один на одного своїм жорстоким повелителям.
Вони сперечалися через престол, який прийшов до занепаду, який вони могли посісти, лише ставши грабіжниками та батьковбивцями, з руками, повними золота та заплямованими закипілою кров'ю. Престол, на який вони не наважувалися зійти без низькопоклонства, а отримати могли лише стоячи навколішки, принижуючись та тремтячи під ятаганом татарина, завжди готового повернути собі до ніг ці рабські корони разом з головами, які вони увінчували. І саме у цій ганебній боротьбі московська лінія князів кінець кінцем перемогла. Ну, гаразд, давайте ще одну цитату. Страшна й огидна школа монгольського рабства виховала й зростила Московію, яка набула сили лише завдяки тому, що стала віртуозом у вмінні навчати, як бути рабом. Навіть після свого звільнення Московія далі грала свою традиційну роль раба, що став паном. Вгадали, хто цей автор і великий шанувальник Московії? Пишіть свої версії у коментарях. Підказка. Майже усі його твори, крім вказаних фрагментів, у двадцятому столітті були перекладені російською і масово видавалися, а його портрети висіли у кожному містечку Радянського Союзу. Я багато з чим його творчості не згоден, але про Росію, Московію він написав дуже влучно. Московія була продовженням Орди. Вона успадкувала від неї майже все – культуру, звичаї, систему управління, безправність населення і велику кількість тюркських слів, наприклад, барин. Це насправді прізвище впливової на Московію татарської династії. Та що там барини? Ще за життя Івана Грозного царем московицьким став татарин Симеон Бекбулатович. А після смерті Грозного трон посів і інший татарин – Борис Годунов. Врешті кілька століть після розпаду Орди і самі московити, і європейці сприймали їх саме як уламок Великої Тартарії. Навіть на картах позначали саме так – Тартарія. Усе змінилося з приходом до влади Петра Першого. Той був ще тим збочинцем. Про це у нас теж є випуск, подивіться, якщо не бачили. Але він принаймні з'їздив у Європу і багато чого там побачив. Ну, наприклад, йому дуже сподобалися анатомічні театри. Якось в Амстердамі Петро так захопився мертвим малюком, що вирішив його поцілувати.
And kisses his belly, then immediately goes away.
У іншому нідерландському містечку Лейдені цар з почтом знову відвідав анатомічний театр. Зауваживши, що його оточення бридиться розрізаного небіжчика, він наказав їм, вибачте за натуралізм, але це цитата, розривати мускули трупа зубами. І його слухалися. Але головне не це, а те, що цар вирішив західний спосіб ведення справ більш успішний і спробував свою країну вестернізувати. Покластися у цій справі у Московській Орді йому було ні на кого, тож довелося брати у поміч освічених українських колаборантів. Одним з таких був Феофан Прокопович. Його справжнє ім'я Єлизар. Він народився в Києві в родині купця. Вчився спочатку в Києво-Могилянській академії. Потім <laughs> прийняв унію і завдяки цьому продовжив навчання в Європі. А набравшись знань, на зворотній дорозі знову перехрестився в православ'я.
Прокопович викладав в Могилянці і до пори до часу писав панегірики Мазепі. Зустрівся з Петром Першим і просто зачарував його своїм вмінням говорити.
Or, you know.
Минуло три роки, відбулася Полтавська битва, і шляхи Феофана та Петра знову перетнулися.
Чи йти на друге побачення, якщо на першому щось склалося не так, як е, очікували?
Цього разу Феофан уже проклинав Мазепу, а царя порівнював з біблійним Самсоном. Петро спочатку зробив Прокоповича ректором Могилянської академії, а потім викликав його до себе в Петербург. Феофан виявився саме тим, хто був царю потрібен. Він, наприклад, доламав Московську церкву для повного підпорядкування державі.
Я могу обращаться, отец Александр? Это... Так точно.
Ще один українець Стефан Яворський доносив царю на конкурента, мовляв, Феофан веде надто світський спосіб життя і ночами влаштовує пиятики та оргії. Петро перевірив і переконався, що це правда, та залишився пиячити з Прокоповичем.
Оце так несподіванка.
Прокопович перетворився на справжнього ідеолога царя. І так, це саме йому належить ідея перейменувати Московське царство у Російську імперію. Такий собі ребрендинг. У Московії репутація гірше нема куди. Росія ж грецький варіант назви Русь, країни з давньою і позитивною історією. Цар послухав.
Вы хотите нас превратить в Московию?
Нову назву спочатку визнала переможена Москвою Швеція, а за нею вже й інші. Що ж, прийшов час повернути все на свої місця. Не Росія, а Московія. Якщо вже дуже хочуть, хай буде Ордовія. Бо не від Росії, а від Орди.